Я народилася та виросла в Бердянську, куди мої батьки переїхали за розподілом. Тато з Грузії, а мама з країни, яку навіть називати не хочу. Пізніше я переїхала жити в Харків. А з Харкова під час війни ми переїхали в Білу Церкву. І можу сказати, що українці — це неймовірні люди. Ми неймовірні, сильні, вільні, нескорені. Я ніколи не думала, що День Незалежності буде для мене так багато значити. Ми з Джеком хочемо привітати всіх з Днем Незалежності, з днем, який надзвичайно важливий для будь-якого українця. Тож зі святом нас, вільні, нескорені, найкращі. Ти можеш не чесатися хоч одну секунду, я знімаю відео, привітання. А ти сел свою клоаку всім показав і не можу нічого зняти.